Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Бізнес у Польщі для когось мрія, а дехто з вас вже робить впевнені кроки до власної справи. І, напевно, у кожного з вас виникають ті чи інші питання стосовно процедури. Тож сьогодні я готова на них відповісти. Ходімо. Польща є однією з країн, яка зробила максимум, аби українці могли вести підприємницьку діяльність на рівні з поляками. Особливо це стосується малого і середнього бізнесу. Його можна швидко зареєструвати і платити невисокі податки у порівнянні з Україною. Давайте почнемо з того, хто може відкрити компанію у Польщі. Це українці, які легально проживають у Польщі і мають номер песель. Ви можете заснувати як ФОП, так і будь-яку компанію, навіть повне товариство та товариство з обмеженою відповідальністю. А тепер давайте покроково. Для початку треба придумати назву. Гарна назва. Так і запишемо. Якщо ви зареєструєтеся як приватний підприємець, назва має містити ваше ім'я та прізвище, наприклад, Віктор Волохатий. Будьте уважні, тут важливий порядок. Спочатку ім'я, далі прізвище. Також ви можете додати до назви профіль вашого бізнесу або місце знаходження, наприклад, Віктор Волохатий квіти або Віктор Волохатий Варшава. А ще додатком може бути ваш нікнейм або будь-яке вигадане формулювання. Але пам'ятайте, одна людина може мати один запис у реєстрі, проте може вести різні види бізнесу під одним ім'ям. Тепер про адресу. Свій бізнес ви можете організовувати в одному або кількох місцях. Це можуть бути точки обслуговування, офіс, коворкінг, мобільний пункт, власна квартира або і взагалі без прив'язки до адреси. Тут для вас повна свобода дій.
Із обов'язкового ви маєте обрати код ПКД. Це український аналог КВЕД, код із класифікатора видів економічної діяльності. Він визначатиме, чим же займається ваша компанія. Наприклад, це буде флористика чи б'юті-сфера. Як і в Україні, тут можна вибрати відразу кілька кодів. У Польщі вони мають ще й практичне значення. Наприклад, деякі з них пов'язані з певними формами оподаткування, мають використовувати касовий апарат або зареєструватися платником ПДВ. Вибрати сфери, які пасують саме вам, можна за адресою biznes.gov.pl pl tabela myślnik PKD. Вводити у пошуковику ключові слова і вуаля! Якщо ви маєте назву і обрали код, вам потрібно створити номер НІП або РЕГОН. Це той самий песель, але для юридичних осіб. Отримати його дуже просто. Під час онлайн-реєстрації компанії система сама дає автоматичний запис на його присвоєння. НІП генерується протягом одного робочого дня, а РЕГОН – 7 днів. Далі потрібно обрати форму оподаткування вашого бізнесу. Їх є три види. На загальних умовах. Тут ставка податку 12% та 32%. За єдиною ставкою, тобто 19%. Та одноразова сума зареєстрованого доходу. Але не забудьте перевірити, чи потрібно вам платити ПДВ. ПДВ – це податок, який потрібно сплачувати на кожному етапі торгівлі товарами чи послугами. Він додається до кожного платежу. Як правило, ви як підприємець маєте зареєструватися платником ПДВ. Виключення лише якщо ваші продажі менше 200 тисяч злотих на рік або ви продаєте товари, звільнені від ПДВ. Зареєструватися як платник ПДВ ви можете за цим посиланням. Зробіть скріншот, там уся детальна інформація. Податки податками, але крім них ви ще маєте сплачувати внески до ЗУСу. Це управління соціального страхування у Польщі. Зокрема, за соціальне страхування. Обов'язковим є пенсійне на випадок інвалідності та від нещасних випадків. Страхування на випадок хвороби добровільне. У фонд праці та фонд солідарності і медичне страхування. Але є хороша новина. Якщо ви новачок в бізнесі і вперше відкрили власну справу у Польщі, матимете пільги. Ця програма називається «Ульга на старт». Тобто ви можете не платити соціальне страхування, тобто страхування на пенсію, інвалідність та від нещасних випадків, та у фонд праці та фонд солідарності.
Через 6 місяців з моменту запуску компанії ви можете скористатися ще одним варіантом пільг та сплачувати знижені внески протягом 2 років. Бухгалтерія – неймовірно важлива складова вашого бізнесу. Усі підприємці зобов'язані її вести. Так, усі накладні, рахунки, записи – це сюди. Її у Польщі ведуть у двох формах: спрощений – в книзі обліку доходів і витрат або в книзі обліку доходів одноразово, повній – у книгах бухгалтерського обліку. Раптом чогось не знаєте, можете передати цю роботу профільній компанії. Усі підготовчі моменти розібрали. Тепер давайте реєструватися. У Польщі фізичну особу, підприємця, тобто ФОП, реєструють у ЦІДГ. Це Центральний реєстр підприємницької діяльності. А інформацію про компанію юридичної особи вносять до Національного судового реєстру. Але будьте уважними, деякі види бізнесу неможливо зареєструвати у ЦІДГ, лише у Національному судовому реєстрі. Це стосується вирощування певних рослин, страхової діяльності, заснування профспілок, спортивних клубів та сфери противопожежної охорони. Зареєструвати свій бізнес ви можете, не виходячи з дому, онлайн. Тож перед тим, як почати, перевірте, чи ви маєте усі необхідні дані для заяви. Це ім'я, прізвище, імена батьків, дата та місце народження. Вид, серію та номер документа, що посвідчує особу. Це паспорт або карта побиту, номер песель, дані про національність, номери НІП і РЕГОН, якщо маєте, адресу проживання та інші адреси, де будете займатися підприємницькою діяльністю, назва виду господарської діяльності, коротке ім'я компанії, коди ПКД, кількість співробітників, яких ви плануєте найняти, дата початку діяльності, інформація про страхування в ЗУС, КРУС та реквізити податкової інспекції за місцем вашого проживання. Далі легше, але для цього треба мати профіль зауфани або кваліфікований підпис. Потрібно зайти на сайт biznes.gov.pl і за допомогою майстра електронної заявки вибрати варіанти, які вас стосуються, або ввести дані, які вас попросять. А далі система сама підготує заяву для внесення до реєстру підприємців та повідомлення до ЗУС, КРУС, ГУС і податкової. Тож, якщо ви все зробили і вашу заяву прийняли, я можу вас сміливо привітати. Ви зможете легально працювати. У наступній серії ми поговоримо, як покроково відкрити салон краси в Польщі. Про це нас просили розповісти підписники нашого інстаграму. Не пропустіть, буде багато цікавої інформації. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.